Вправа сімсот дев'яносто вісім. Перша сторона трикутника дорівнює вісімнадцять сантиметрів, друга двадцять чотири сантиметри, а третя коротша від другої на п'ять сантиметрів. Знайди периметр трикутника. Ну що ж, стартуємо. Давайте подумаємо, якщо у нас є перша сторона, а третя коротша від другої на п'ять сантиметрів, то третю, перша і друга у нас є. Давайте знайдемо довжину третьої сторони. Пишемо тоді перша дія. Якщо третя у нас коротша від другої на п'ять сантиметрів, то від довжини другої двадцять чотири сантиметри треба відняти п'ять. І це буде дорівнювати дев'ятнадцять. Записуємо в дужках чого? Сантиметрів. І пишемо, це у нас буде довжина, довжина третьої сторони. Третьої сторони трикутника. Добре. Ну що ж, тепер, коли у нас є всі сторони, дуже легко обчислити периметр трикутника. Пишемо тоді два, нагадуємо, периметр P буде дорівнювати А плюс Б і плюс С, де А, Б і С це довжини сторін. Отже, А у нас вісімнадцять, додати друга це двадцять чотири, і третя у нас дев'ятнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, вісімнадцять плюс двадцять чотири. вісімнадцять плюс двадцять чотири це можна записати як двадцять плюс двадцять два. Давайте так запишемо двадцять плюс двадцять два і плюс дев'ятнадцять. Це дорівнює. Тобто я звідси взяв двійку, сюди переніс. двадцять плюс двадцять два це буде сорок два. сорок два плюс дев'ятнадцять. Так, сорок два плюс десять це п'ятдесят два, п'ятдесят два плюс дев'ять це шістдесят один. Так, шістдесят один. І пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Записуємо, це у нас периметр трикутника. Є. Ну що ж, периметр ми порахували. Це буде шістдесят один сантиметр. Пишемо відповідь. шістдесят один сантиметр. Ну що ж, ось таке завдання про знаходження периметра трикутника. На цьому вправу завершено.